Сильні України, звитяга нескорених, Київ незламний. Це ті рейтингові турніри, які пройшли наші ветерани і збирали ті дорогоцінні бали. Зараз ми вже на Буковелі у серці Карпат, де відбувається фінальна частина Strong Spirit Games, національний відбір, і наші ветерани і ветеранки борються за місце у складі шістдесяти двох учасників, які вже зовсім незабаром візьмуть участь у міжнародних змаганнях Strong Spirit Games в Іспанії.
Сезон пройшов просто в вогнях. У нас були змагання по всій країні, і ми бачимо, як нові нові ветерани доєднуються до спільноти. І ми бачимо, як людина приходить в одному психологічному стані, а потім стає драйвером і в команді, і в себе вдома. Я бажаю хлопцям сьогодні показати найкращий результат і чекаємо найкращих в команді, яка поїде в Мадрид представляти Україну.
Понад двісті двадцять наших ветеранів будуть змагатися і боротися. Це вже фіналісти всіх попередніх етапів, які відбувалися в різних регіонах України. Ми змінили філософію взагалі підходу держави до наших захисників і об'єднуємо всі спроможності і можливості нашої держави, місцевого самоврядування, відповідно, для того, щоб максимально мультиплікувати ефект для відновлення наших захисників. Дійсно, дякую президентові України і Верховній Раді за те, що сьогодні створені всі умови для того, щоб відповідна екосистема спорту розвивалася. Верховна Рада проголосувала наш законопроект, яким введено взагалі поняття спорту ветеранів війни. Він був підписаний президентом, і сьогодні ви бачите, як це відбувається.
Це вже мій другий сезон. Я знову тут, я знову хочу поїхати в Іспанію. Але щоб сюди потрапити, потрібно цілий рік працювати, приймати участь у змаганнях «Сильні України» і мотивувати інших. Я тут другий сезон для того, щоб ти прийшов сюди і замінив мене.
Як завжди і традиційно, будьте сильними і будьте з нами.